Сьогодні ми з вами маємо можливість відкрити сторіночку Святого Письма. І в Євангелії від Івана, 18 розділі, в 4 тексті ми читаємо ці слова Ісуса Христа. А Ісус, усе знавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: кого ви шукаєте? Ви, напевно, знаєте події, про які йде мова. Це є події, які відбулися де? Так, в Гефсиманському садку. Ми зауважуємо, що апостоли після вечері Господньої пішли в Гефсиманський сад, і, як написано у перших текстах, промовивши це, Ісус вийшов з учнями своїми на той бік Кедрону, де був сад, до якого увійшов він та учні його. Але і Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто збиралися Ісус і його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвящеників і фарисеїв, приходить туди із смолоскіпами, із ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: кого ви шукаєте? Йому ж відказали: Ісуса Назарянина. Він говорить до них: це я. А стояв із ними і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: це я, вони подалися назад та й на землю попадали. І він знову запитав їх: кого ви шукаєте? Вони ж відказали: Ісуса Назарянина. Подія, яка тут описується, ми її вже бачимо вже як розв'язку. Але ви знаєте, коли він заходив в Гефсиманський сад, йому кожен крок був тяжким. Він говорив, каже, огорнено сумом смертельним душа моя. І цим самим він показував, що коли ми сьогодні з вами говоримо про Гефсиманський сад, ми що уявляємо собі, коли оці слова виголошуємо? З чим у вас асоціюється слово Гефсиманія? Молитва Ісуса Христа, правда, коли Він сам в молитві звертався до Господа, тричі Він просив, щоб, якщо можна, нехай ця чаша мене обмине. Але не як я хочу, сказав Він, а як ти хочеш. Для нього все ж таки воля Божа стояла на самому почетному місці, тому він не міг інакше повестися. Но ми читаємо далі в цих словах, що написано, Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я, отож, як мене ви шукаєте, то дайте цим відійти, щоб збулося те слово, що Він був сказав. Я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Друзі, в цих словах ми тут бачимо таку ситуацію, що Христос навіть в таких непростих обставинах, в яких Він знаходиться, Він в той самий час пам'ятає і переживає за своїх учнів. От уявіть собі, в нього стоїть весь світ в його руках. Кожен із нас, хто дивиться в прямому ефірі, етері, хто дивиться, слухає нас в залі, кожен із нас тоді знаходився в його руках. Він міг сказати, а воно мені потрібно. Вони грішили, вони жили в своє задоволення, а я маю за них страждати, я за них маю відповідати за їхні прогріхи. Якби він так сказав, це не був би Христос. Христос – це той, який є Богом любові, який нас любить і який так не міг сказати. Тому-то він не задає їм питання, що я тут роблю, а він їм задає питання, кого ви шукаєте? Взагалі, якщо подивитися на цю всю ситуацію, якщо так хронологічно, він заходить в Гефсиманський сад, просить учнів, щоб вони з ним помолилися, за нього, щоб помолилися, потім іде молитися, потім вертається до них, дивиться, а вони що роблять? Сплять. Він їх будить, каже, чи не могли ви зі мною попильнувати? І йде знову молитися. Вертається, знову сплять. І от інтересно, коли він знову пішов помолитися, написано, що в нього аж краплі крові виступали на чолі від тих переживань. І євангелист Лука говорить, що якби Господь не послав ангела з неба, щоб його підтримав, напевне, не потрібно було Голгофського хреста. Той гріх, який на нього ліг вже в той час, друзі, він би його там зупинив, його життя. Но Господь його укріпив. Взагалі-то очікувалося, напевне, було би як правильно, якби не використовувався ангел. Що би мало бути?
Апостоли моляться, просять Господа: Боже, поможи, ти бачиш, Він зараз на себе бере гріх світу, йому тяжко. Коли він до них повертається, вони його обняли, кажуть: тримайся, ми тут з тобою, ти за нас віддаєш життя, ми надіємось тільки на тебе, тебе не буде і нас не буде. Ти не зможеш це зробити, то вже ніхто не зможе. Ті, хто на тебе надіялися, вони так сподівалися цього. Ну, апостоли спали. І не було тої людини, яка би могла підійти йому, його укріпити, підбадьорити, сказати: в тебе получиться. Ти зможеш. Це не твої зусилля, але ти зможеш, і ти зможеш нас всіх врятувати. Но цих слів ніхто не почув. Далі ми бачимо, що знову він повертається після того, як ангел його укріпив, він повертається до апостолів, пробуджує їх і каже: ходіть, бо наблизилися хто? Ті, хто мають його зв'язати і повести на суд. І коли вони виходять, Юда з первосвящениками, з фарисеями, з військовими, озброєні серед ночі, приходять. І от тут от цікава, от іменно розмова тут інтересна виходить. Каже, кого ви шукаєте, задає Христос питання. Він би міг стати там, знаєте, десь там в тіньку дерева і собі дивитися, що там апостоли будуть віддуватися за нього, правда? Ну такого не було. Він першим вийшов наперед, тому що він знав, і тут дуже важливо зауважити ці слова. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить і каже до них. Він розумів кожен крок, який він робив. Так, тяжка була битва йому, тому що йому потрібно було перемогти те, що його зсередини турбувало. Чому він не казав, якщо можна, нехай ця чаша мене обмине? Тому що людська природа стогнала, вона не могла витерпіти оцього тягару гріха. Оці наслідки, те, що ми з вами деколи не відчуваємо, він це відчув на своїх плечах. Тому, коли він вийшов до них і каже, кого ви шукаєте? І тут виходить такий парадокс. Ну, зверніть увагу. З однієї сторони стоять апостоли. З іншої сторони приходять оці люди. Юда ще й показує зраду тим, що він цілує Ісуса Христа. Стоять люди, і тут один із апостолів, Ми з вами відкриємо Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки в 22 розділі. Подивіться, як написано. «А один із них рубанув раба первосвященикового, та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався і сказав: лишіть, уже досить. І доторкнувся до вуха його, і уздоровив його». Друзі, ну я розумію, може така в мене уява тут вийде бурна, але уявіть собі, чоловік вертався з Гефсиманії, в кармані мав третє вухо. Ну, одне відтяли, Христос приклав руку, і у нього нове вухо появилося. Ну, то уявіть собі, ну, можливо, бурна уява, але маючи таке свідчення, що йому тільки що відтяли вухо, його дуже сильно боліло, в нього весь одяг в крові. І тут, коли до нього доторкнулася рука, і вона повернула йому здоров'я, перестала боліти. Він тримається за вухо, а воно є на місці, живе, здорове, він чує. Але наслідки того, все в крові, йому є достатньо підстави сказати, що хто перед ним? Це не просто. Це не просто, але тому і Христос задає питання, кого ви шукаєте? Ось вам той, хто вам подарував життя. Ось тобі тому, що ти став здоровий. Правильно? Але вони чомусь цього не хочуть бачити, чи вони когось іншого шукають. Їм не потрібен, значить, зцілитель. Їм навіть не потрібен Господь. Чому я так кажу? Тому що коли він сказав, вони йому кажуть Ісуса Назарянина, він що їм сказав? Він говорить до них в 5 тексті, це я. А стояли із ним і Юда, що видав його, і як тільки сказав він, це я, вони подалися назад та й на землю попадали. Це взагалі інтересно виходить. Що сталося? Чому вони попадали? Тому що слава Господня проявилася в той час через Ісуса Христа, і вони попадали. Ніхто не може устояти проти Божої волі, проти Божої сили. Тому-то, коли в другий раз прийде наш Спаситель на нашу землю, Він прийде в славі своїй. І люди, побачачи Його, які не прийняли Його в своє серце, що будуть робити? Втікати. Будуть втікати під скелі, під гори і казати: поспадайте на нас і закрийте нас від того, хто сидить на хмарі.
Це буде не сама найкраща зустріч. Ну тут, виходить, коли він їм задав просте питання, кого шукаєте? Вони кажуть, Ісуса Назарянина. То каже, це я. І вони тільки від цих слів, від того, що вони з ним зустрілися, вони падають. На землю падають не тільки первосвященики, не тільки фарисеї і Юда з ними, але і військові. Це не є такі, знаєте, слабші люди, це такі крепкі люди, але і вони попадали. Всі вони попадали. Це було їм що, недостатньо свідчення, що перед ними є непроста особа. Но вони прийшли за ним. Маючи свідчення зцілителя, маючи свідчення, що він володіє особливою божественною природою, вони закривають на це все очі і вони виконують чисто своє завдання. Нам потрібно тебе привести на суд. І коли він їм сказав, що вони йому сказали, що вони шукають Ісуса Назарянина, давайте в ці слова трошки вникнемо. Що це означає Ісуса Назарянина? А взагалі, коли я глянув, як звучить цей вислів в грецькій мові, ну так особливо воно мене не вразило. Но коли я почав шукати це питання трошки далі, оказується, оце Назарянина, бо часто воно навіть в нашій мові воно співзвучно із словом Назорей. Назореянина, що він Назореєм був. А з іншої сторони, що він жив в Назареті, правда? Співзвучно навіть в нашій мові. Але коли ми відкриваємо сторіночки Святого Письма, то в корені Назорея або Назіра, я хочу з вами відкрити книгу Числа, 6 розділ. В другому тексті ми читаємо такі слова. «Промовляй до Ізраїлевих синів і скажи їм, чоловік або жінка, коли вирішить скласти обітницю Назіра, щоб посвятити себе Господеві, і описується, що вони мають робити. Обітниця Назіра або Назорея. От тут якраз і стоїть, в даному випадку пояснення знизу сказано: відділений, посвячений, той, хто стримується, церковнослов'янсько Назорей. Але оцей Назір, це є корінь оцього, такий інтересний корінь Назір, а Назорей, про якого ми говоримо, і Назарянин, вони між собою дуже співзвучні. Но в основному, коли сказано Ісуса Назарянина, іде мова про кого?
Ісуса з Назарету. Чому ми більше схиляємося на те, що він із Назарету, а не Ісус Назарянин? Ну, Назарянин – це той чоловік, який не з коліна Левієвого, але він що робить? Він хоче посвятити своє життя на служіння Богові. Тому він складає обітницю Назарея, і він вже веде такий спосіб життя, щоб показати, що він належить кому? Богу. Він особливо відокремлений для служіння Спасителю. Но тут іде мова не про цю версію, а якраз використовується той, корінь, який більше схожий на те, що він знаходиться із Назарета. А ім'я Назарет, тобто місто, яке на північ від Єрусалиму в 102 кілометри, воно має інтересний корінь, який в нашій мові більше би звучав би як пагін, пагінець, пагінчик. Знаєте, що таке пагінчик? Вот. І коли ми з вами відкриваємо книгу пророка Ісаї, то в 11 розділі пророк Ісая говорить такі слова. В першому, я трошки не тільки перший прочитаю. «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, галузка дасть плід із кореня його, і спочине на нім дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього». Вийде пагінчик із пня Єсеєвого. А це хто? Це є Месія, це є Спаситель світу, це обітниця про те, що має прийти Спаситель світу. І тому, коли вони задають йому питання, ми шукаємо Ісуса, Назареянина, це того, хто жив в Назареті, але із-за того, що Назарет це є співзвучний із словом пагінчик, виходить, вони шукали кого? Месію. І ці самі слова Понтій Пилат потім накаже написати і на табличку, і прибити зверху на хресті. Ісус, Назарянин, цар Іудейський. Таким чином він показує не просто, що він посвятив себе Богові. Ну, так чоловіка получилося. Ні. А він показує на те пророцтво, в якому він старається показати, що Христос не є просто, чоловік звичайний, який просто хоче щось добре зробити, має хороше побудження. А він показує біблійне пророцтво, в якому представлений не просто чоловік, а представлений Спаситель. В відомому 53 розділі книги пророка Ісаї ми читаємо: «Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє, бо він виріс перед ним, немов та галузка». Той самий Назарет, той самий Назарянин. Каже, він виріс перед ним, немов та галузка, і мов корінь сухої землі. І нема він принади, і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був. Його люди покинули, стратник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж, він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами та й мучив. А він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Тобто ми дивимося, що люди використовують слова, а значення цього слова вони не розуміють. Кого ви шукаєте? Ісуса Назареянина. Ми шукаємо Ісуса Спасителя, можна було би так сказати. Но вони не шукали Спасителя. Хто їм був потрібний? Їм потрібно було догодити тим, хто їх послав. Їм потрібно було догодити своїй гордині, якщо говорити за первосвященників, за фарисеїв, які вирішили його стратити, тому що він заважав. Заважав їм будувати свої амбіції, будувати свої плани, він їм заважав. Хтось просто виконує свої обов'язки, навіть якщо вони злочинні. Нам далеко не треба ходити, схід України нам це показує, як злочинні накази виконуються і гинуть мирні люди. Але з іншої сторони, Христос задає і сьогодні нам те саме запитання. А кого ви шукаєте? І от подивитися на картину, яка от перед нами розгортається, тут є різні люди. Учні кого шукали? Кого шукали учні? Вони хотіли царя. Вони хотіли почестей. І коли Ісуса Христа схопили, що вони зробили? Вони повтікали, тому що не того вони шукали. Вони пізніше зрозуміють, що, оказується, з цього Писання Христос їм буде виясняти, що це про нього було сказано, що це Він Спаситель. Тоді вони зрозуміють, тоді то відкриються їм очі, вони тоді скажуть, тепер ми зрозуміли, тепер ми будемо за тобою слідувати.
А на початку вони не так переживали тим, хто він насправді. Друга категорія, яка тут є, ми бачимо, це є все ж таки оці військові, оці первосвященники, фарисеї, які прийшли схопити Ісуса. А кого вони шукали? Що вони шукали? Вони Спасителя теж не шукали, хоча говорити можна багато. Чи є тут ще хтось, хто ще щось шукав? Напевно, би ми могли би не обминути Юду, апостола. Він особливо окремо стоїть від інших апостолів, тому що він не втікає. От єдиний апостол, що не втікав, але він був зрадником. Чого він прийшов? Йому хотілося коштів, йому хотілося комфортного життя. І ви, напевно, згадуєте слугу Єлисея, який просто мріяв, що він собі за те, що він обманить чоловіка, і собі виноградники посадить, і будинок шикарний купить, і прислуги буде багато, робітників, він буде гарно жити. А який був його кінець? Нікому би, напевно, цей кінець ми би не побажали. Чи можемо ми тут ще знайти в цій історії когось, кого можна було б ще проілюструвати, кого він шукає? От читаючи історію, от Христос задає питання, чого ви шукаєте, кого ви шукаєте? Ми могли би себе сьогодні поставити, що ми свідки цієї історії. А що ми шукаємо? Можливо, ми хочемо в своєму житті якось... Хтось старається зберегти своє життя, коли його життя висить на волосинці. Молоді люди взагалі про це не думають, тому що вони хочуть комфорту, достатку, не тяжкої роботи, а може і взагалі без роботи. Просто жити в своє задоволення. Хтось шукає роботу, його цікавить питання, як прогодуватися, як забезпечити сім'ю. Хтось шукає житло. Кожен шукає свої речі, які їх хвилюють. Ну, в контексті історії, що ж ми повинні насправді шукати? Каже, вони правильно відповіли, нам потрібен Ісус Назареянин, нам потрібен Ісус Спаситель. Ну як ми його шукаємо? Що для нас є оце спасіння? Як ми сьогодні можемо сказати, що так, я шукаю Спасителя? По чому видно, що я його шукаю?
Христос в свій час сказав: якщо мене любите, заповіді мої зберігаєте. Хоч цим ми показуємо йому, що ми в ньому зацікавлені, що він нам потрібен. Те, що ми сьогодні прийшли на це особливе служіння, коли ми будемо згадувати смерть і страждання нашого Спасителя, беручи в руки цей кусочок хліба, що він має нам показати? Що ми робимо? Кого ми шукаємо в цьому? Ми шукаємо Спасителя. Ковток цього плоду виноградного, що ми шукаємо в ньому? Ми шукаємо Спасителя, шукаємо прощення наших провин, тому що ми хочемо з цього світу повернутися не під скелі і під каміння, а ми хочемо разом із нашим Спасителем на хмарах небесних повернутися додому. І як він сказав, що каже, ви тепер не чужі і не приходьки, ви домашні для Бога. І ті, хто люблять Спасителя, які своє життя присвятили Йому, друзі, Господь нікого не лишить на призволяще, тому що Він так полюбив наш світ, що Він не пожалів навіть свого життя. Всі ці переживання, які Він пережив, вони йому не були легкими, але Він це все терпів для нас. І тому сьогодні, коли ми підходимо до вечері Господньої, до цих символів, ми в першу чергу розуміємо, що ми шукаємо спасіння від гріха в цьому світі. Ми чекаємо Його повернення. І коли ми приймаємо участь в цих символах, ми, по-перше, намагаємося виконати Його бажання, Його волю. По-друге, Він казав, як один хліб, вас багато, Він нас об'єднує, повертає до добрих відносин один з одним. Ось чому так важливо, готуючись до вечері Господньої, просити один одного пробачення, якщо десь комусь щось недобре зробив чи сказав. Як важливо, щоб ми могли зрозуміти, що вечеря Господня, вона нас зближає один з одним, і в першу чергу вона нас зближає з Господом. І коли він взяв ту чашу і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові, вони були в заповіті апостоли? Були. А новий заповіт, вони входили в нього. Тобто, якщо ти маєш заповіт, цей твій заповіт обновлюється. Ти входиш в ближче стосунки із Господом. Тому нехай Господь поблагословить кожного з нас, щоб ми на це питання з Івана 18:4, кого ви шукаєте, щоб ми могли відповісти, ми шукаємо нашого дорогого Спасителя, який віддав своє життя Не просто за нас, конкретно за мене. Так може кожен сказати. Він заплатив велику ціну через те, що Він нас любить, через те, що ми йому цінні. Через те і сказано, Ісус, відавши, що з ним статися має, але незважаючи на все це, ті тяготи, які його чекали, Він ішов до кінця, тому що Він нас любив. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми Його сприймали дійсно як Спасителя, щоб наші амбіції, наші інтереси уходили в сторону, а на перше місце виходила воля Його. Нехай Богові за це несеться подяка і слава. Амінь.